Це неочевидна причина виникнення карієсу. Вчені виявили, що здоров'я наших зубів напряму пов'язано з рівнем вітаміну D. Без нього кальцій не засвоюється, а кістки слабшають. Так, нестача вітаміну D може спровокувати карієс, а ще слабку емаль та чутливість зубів. У дорослих з таким дефіцитом нерідко розхитуються зуби, а у дітей вони пізно прорізуються. До речі, неправильний прикус теж один із наслідків нестачі вітаміну D. Без нього організм недоотримує кальцій, кістки щелепи стають м'якими та легко зміщуються під час росту дитини. Я постійно поповнюю запаси вітаміну D. І найзручніший для мене варіант – жувальні капсули з вітаміном D від Zest. Знайди свій Zest, будь зе бест. Цікаво, що через нестачу цього вітаміну страждають не тільки зуби, а й ясна. Вони стають вразливими та чутливими, нерідко розвивається пародонтоз. Ну і інфа для тих, хто планує імпланти. При низькому рівні вітаміну D організм повільніше формує кістку і є ризик запалення рани. А відтак ваші імпланти просто не приживуться.